Всім привіт! Сьогодні ми зробимо таке тренування на відновлення організму, на розслаблення, щоб наше тіло трошки відновилося, в кого які є напружені такі дні, і якби тіло у нас напружено. Цілий тиждень ми працювали, працювали, і треба трошки розслабитись. І я зараз покажу такі е, вправи невеличкі, десь займе е, десь до двадцяти хвилинок. І ми пропрацюємо все тіло, розтягнемо трошечки, відновимося. Так що приєднуйтесь і погнали, не будемо витрачати часу. І піднімаємось на носочки вверх, вдох і видих. Вдох, на носочки піднялися. І видих. Можете включити музичку спокійно. Вдох і видих. Ручки на пояс і піднімаємось на носочки. Десь шість-вісім разів. Піднімаємось вверх, вниз. Можна таким плавним з п'яточки на носочок. Так, на пальчики. Так. Добре. Починаємо вже відчувати, як наші ножки розігріваються. Так, спокійно. Сьогодні у нас таке тренування спокійне, на відновлення всього організму, всього тіла. Трошки треба і розслабити наше тіло. Не завжди тренування такі робити загрузочне, навантаження. Робимо зараз ножками, згинаємо, розгинаємо колінка, як йдемо кроком. Так, працюють наші ножки, стопа, з п'яточки на носочок. Так, супер. Так, зараз ми робимо пальчиками, рухаємося вперед, стараємося, як можемо, продвигатися пальчиками. Робимо зараз на зовнішній частинки ножки, йдемо, потім на внутрішній. Так, добре. І трошечки ще пройдемося з п'яточки на носочок. Можна на двох ножках пострибати м'ягенько. Так, на стопі, на стопі. Стопа м'яка, можна навіть не, не вистрибувати так сильно. О, такою пружинкою м'ягенькою. Так.
На одной ножці, на другой ножці, на двох. Так, добре. <clears throat> Зараз робимо ручками, порухаємо ручками, розімнемо ручки, дихаємо. Так, шию розминаємо спокійно. Вниз опускаємо, видихаємо, дихаємо, в бік повертаємо, в один бік, в другий бік. Так, і півкола спереду, таке півкола робимо, назад не відвертаємо голову назад. Так, добре. Ручками рухаємо назад, плечиками. Дихаємо рівномірно і вперед. Так, робимо по колу ручками назад, вперед. Допомагаємо ножками, пружинкою. Так, трошки присіли на ножки і робимо ручками вперед-назад. вісім-десять разів. Зробили, порухали ручками. Так, молодці. Розімнемо наші лікті, кисті. Так, порухали. Так, зараз робимо ручками вверх, вниз, вверх, вниз. І допомагаємо, на носочки стаємо. Так, вверх потягнулися, вниз. Повертаємо е, ладошки наверх, вверх, вдох, видих вниз. Вдох, видих, вдох, видих. Так. Зараз ручки вперед і робимо ми трошки ножки зігнули. І ручками вперед і робимо назад. Вперед і назад. Спинка рівна, спинка рівна. Вдох, видих. Вдох, видих. Вдох, видих. п'ять-шість разів зробили. Видих. І зараз робимо ручками назад. Пружинкою.
Спинка рівна, животик втягнули. І дихаємо рівномірно. Так, вісім-десять разів зробили. І розслабили ручки. Розслабили, вдох, видих. Вдох, видих. Так, нахиляємось трошки в бік. Робимо в один бік, в другий бік. Розтягуються наші бокові м'язи, коси, спинка, прес розтягується. Зараз ручку підняли ладошку вверх і робимо, піднімаємо один, два, три, до ручки піднімаємо, чотири, п'ять. По п'ять разочків. Повертаємося в другий бік. Один, два, три, чотири і п'ять. Добре. Ручкою вперед і вперед. Нахиляємось. І вниз. Спинка рівна. Не скручуємо спинку. До одної ножки. Розтягуються у нас ножки наші, спинка розтягується до другої ножки. Так, добре. Лягаємо ми на підлогу і робимо, робимо в планці. Встаємо в планці, десь двадцять секундочок встаємо. Встаємо, встаємо рівно, ручки під плечиками, спинка, спинку не прогибати, животик втягнули, спинку напружили і встаємо. двадцять секундочок, я рахую. Дихаємо рівномірно. Один. Голову не опускаємо, це дуже важливо. Рівна голова. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустилися вниз і легли вниз. Опустили таз вниз і лягаємо. Лежимо, ручки вперед. Потім ручками в бік повертаємо і розтягуємося. Видихаємо. Видихаємо. Так. Вдох. І на другу сторону. Видих.
Так, зараз ми трошки віджимаємось. Ручки у нас рівно стоять. І ми, коли віджимаємось, ручки назад. Якщо важко, ми з колінок робимо, лягаємо на живіт і піднімаємось. Головне, спинку не прогинати і животик втягнули. Робимо вниз, погнали. Один, два, видихаємо, три, чотири, ще один раз, п'ять, видихаємо. Так. Зараз ми стаємо, спинку втягнули животик, округлили, вдох, втягнули животик, видих, видихнули, видихнули і прогнулися, спинку прогнули. Вдох і видих. Зараз ми в такому положенні робимо ручка одна вперед, а друга під ручку. І стаємо, розтягуємо ручки, видихаємо. Одну ручку, потім піднімаємось, міняємо ручку в другу сторону. Видихаємо. Так, зараз ми встаємо, ножка одна в бік і друга на колінка. І вниз опускаємось, вниз розтягуємо ножки. Видихаємо і відчуваємо, як розтягуються наші ножки, <clears throat> стегно, сіднички. Так, і вниз. Розслабляємо, розслабляємо. Головне розслабити м'язи. Вдох, поміняли ножку, поміняли ножку. І видих, вниз опустилися. Так, добре. Зараз ми робимо в такому положенні, стаємо на колінках. Одна ручка піднімається і друга ножка піднімається. Спокійно. Ми вниз опускаємо. Рівно, голову не опускаємо. І не високо піднімаємо. Рівно підняли. Так. Робимо по п'ять разів. Один. Дихаємо рівномірно. Два. Спинка рівна, не пригибати. Три.
Чотири. І ще один раз. П'ять. Так, і зараз робимо цією ручкою в бік і ця ножка в бік. Робимо, трошки піднімаємо. Вверх, підняли. Вниз опустили. Вверх підняли. Теж п'ять разів. Опустили. Вверх три, чотири. Дихаємо. І п'ять. В бік ножку. Так. Поміняли ручку і ножку. Піднімаємо спокійно. Голову не піднімаємо наверх, рівно. Видихаємо. Один, два, три. Дихаємо. Чотири, п'ять. Так, зараз міняємо в бік. В бік стаємо, ножку в бік і ручку в бік. Один. Стараємося тримати рівновагу. Два, три. Дихаємо. Чотири. І п'ять. Голову не піднімаємо. Так, і вниз опустилися. Трошки ширше робимо ножки і щоб ми наші сіднички розтягнулися. Стегна, сіднички розтягнулися. Так. Добре. Зараз сідаємо на одну ножку. Так, і вниз. Опускаємось вниз і розслабляємо. Сіднички наші розслабляємо, видихаємо. І видихаємо, розслабляємо ножки. Так, поміняли ножку. Вниз опускаємось, видихаємо, розслабляємо ножку. Сіднички розслабляємо. Добре. Зараз ми зробимо ще на спинку і на животик ще зробимо вправи. Так, лягаємо на животик. Робимо ми ручки назад. Лягаємо, голова вниз, трошки рівно підняли.
Піднімаємо трошки голову з плечиками і робимо ручки назад. Піднімаємо ручки і робимо пружинкою ручками назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Опустилися вниз. Так. Зараз ми ручки робимо вперед. Робимо ручками вперед. Потім згинаємо ручки, вверх піднімаємо лопатки. І вперед. Знов зігнули, підняли трошки і вниз опустилися вперед. Ручки випрямили. Погнали десять разів. Два, три. Стараємося ножки не відривати. Чотири, п'ять, шість. Трошки піднімаємо плечики. Сім, вісім, дев'ять і десять. Розслабили. Видихаємо, дихаємо. Так, повертаємось на живіт. Ой, на живіт, на спинку. Так. І робимо такі вправи. Спочатку ми ножки зігнули, ручки вперед. Робимо вниз, опускаємось вниз. Медленно. Медленно опустилися, ручки вверх. І так же само піднімаємось наверх. Якщо вам важко, можна потриматися за ножки, підтриматися. Видихаємо. Опускаємось. Ручки вверх. Видихаємо. Вперед піднімаємось. Видихаємо. І ще разочок вниз опускаємось. Спинка рівна, голову не опускаємо. Якщо важко вам піднятися, можна підняти за ножки, триматися і піднятися вверх. Так. Так, і ще разочок. Тут для, для початківців буде трошки важковато піднятися. І вниз.
Зараз робимо вперед і ручками. Можна трошки ножки підняти і ручками пружинку робимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Кому важко тримати ножки, можете опустити. Так. І опускаємося вниз. Ножки піднімаємо і робимо вниз, опускаємо. Згинаємо. Ножку, колінка зігнута і опускаємо вниз. Ручки внизу, спинка прижата до підлоги. Дихаємо. Один, десять разів робимо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Опустили ножки, розслабили. Беремо ножку одну до себе і притискаємо, і видихаємо. Опускаємо другу ножку, вдох, притиснули і видихаємо. Видих. І дві ножки взяли, вдох, притиснули і видих. Так, розслабили ручки, ножки, розслабили, потрясли. Робимо носочки на себе і вверх. На себе, вверх. Можна з ручками. Покрутили. Покрутили ручки, ножки, вперед, назад, вбік, пальчиками, пальчиками порухали. Так, і розслабили ще. Так, добре. І піднімаємось трошечки, зробимо внизу, сіли і розслабляємось. Вдох, на видихі, видих, нахилилися. Вдох і видих. Ще разочок вдох. Спинку не пригибаємо, не скручуємо, рівна спинка вниз. Сильно низько не опускаємо. Видих. Ще разочок вдох і видих.
Так, повертаємось, вдох і видих в один бік, вдох і видих в другий бік. Опускаємось вниз. Як можемо, вниз опускаємось пружинкою в один бік, в другий бік. Так, ножку випрямили і вперед тягнемося. Видихаємо. Так, другу ножку. І дві ножки. Так, добре. Все, наше таке тренування невеличке закінчилось. Таке було трошки і навантажились трошки, і розслабились трошки. Так що таке комплексне розслаблення всього організму. Так що всім бажаю гарного дня, енергії, заряда, позитива і всього самого найкращого. Приєднуйтесь до мене, робіть зі мною тренування. І все буде класно, все буде добре, всі будуть здорові, все буде супер. Всім гарного дня, па-па!